Всім привіт! Мене звати Роман Вискребенцев, мені двадцять дев'ять років, і я закінчив Карпенка Карого, майстерня Гулякіної Євгенії Олександрівни. Одна з нових моїх робіт – це короткометражка «Подарунок», де я зіграв головну роль, режисер Олег Мартіросян. Там я був добряком, який заради свого найкращого друга готовий на все, аби тільки йому допомогти. Також зіграв в, в серіалі «Сліпа» головну роль, де мій герой, закоханий по вуха, готовий на все, аби тільки все було по-чесному та справедливому. Зараз на даний момент я волонтер, паралельно відточую навички боксу, плавання, робота зі зброєю. Буду радий, якщо це знадобиться в зйомках. Дякую за увагу.